Приготовили такий домашній крем для паски з білків і цукру за допомогою таким стареньким міксером. Дивіться, як вийшло, теж надо файно. Вийшли в нас такі домашні пасочки. Дивіться, я думаю, для першого разу теж що надо вийшло. Дивіться, які файні пасочки. Та ти що, гараж. А. Цей запах. Та ти. Змащуємо гарно наші пасочки. Дивіться, та ти що. Ах, як гарно у нас виходить, файно. І робимо невеличкий декор зверху на наших пасочках. Дивіться. Те, те що надо, як виходить. Опа. Опа. Розрізали ми одну пасочку, щоб подивитися, яка вона всередині. Дивимося. Вийшла така пасочка. Знизу трошечки дивлюся, капельку підгоріла. М'ягесенька. Попробували, смачненька, але трошечки підгорівша. Але надіюся, це для першого разу нічого страшного, а так вийшло дуже хороше.